Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Я думаю, той, хто давно зі мною на тому каналі, який називається Техно Ворон, той давно зрозумів, що я постійно шукаю якісь проблеми, причини, розказую їх на відео. Чого так, чого не інакше, чого щось там сталося, звідки взялося, як усунути, як попередити ту чи іншу проблему і так далі. Але завжди, ну, в мене така, зокрема, манера шукати, ритися зразу глибше. Рішення дуже часто на поверхні, навіть не стільки рішення, скільки корінь там проблеми, так? Ну, рішення відповідне там, вже в залежності від того, що то за проблема. І я дуже часто, от у мене завжди думка на щось набагато гірше, ніж воно є насправді. Значить, тако дивіться. Поки я не поставив того відстійника, я толком, скажімо так, не помічав ту солярку, її там колір, можливо, частково там консистенцію і так далі. Якось не звертав уваги, ну хоча багато-багато разів читав. І так був раніше, скажімо так, знайомим з таким поняттям, як там цетанове число там дизпалива, кількість там сірки і остальних там домішок, які негативно там впливають на якість того палива. І тут просто тако себе зловив на думці. Вчора їхав, перевіряв, як я тут відремонтував цю стойку, чи не гупає, чи нічого. Ну і знову ж таки став перебирати передачі після ремонту патрубків інтеркулера. Думаю, попробую, як то він. Ну там розгон шалений, звісно, ну тиск є. Відповідно, бо тиск втрачався, перерозход, тобто переподача палива на суто майже, майже атмосферне розрідження, а не на надув. І диму було доволі багато. Я спочатку так, ну, скоріше всього, проблема саме в цьому конкретно. Але потім згадав, що минулого року вона теж була там частково, частково проявлялася. Тобто чорний колір вихлопу двигуна. І такий він, скажімо так, в більшості навіть без такого явного, скажімо так, навантаження. Він має бути однозначно. Суперякісної солярки в Україні немає. А якщо вона є, її сюди влити, це буде дуже швидка смерть і болісна для паливної системи, для плунжерної пари і для розпилювача, для форсунків в зборі навіть.
А я, відповідно, не лив такого палива, того що воно тут заводом заборонено для використання. Це само собою, я це прекрасно знав і розумів. І боявся того, того, що витрачати час, саме головне не стільки кошти, як час на ремонт того всього, і ще й періодично це робити, але мати шикарний там чистенький вихлоп, ну це бред. Когось це дійсно хвилює, і хтось навпаки робить в сторону більш такого, скажімо так, якісного згоряння відповідно до якості палива. Ну потім жертвує однозначно своїм часом, доволі його багато треба виділити, щоб відремонтувати тут паливну систему, ну замінити, скажімо так, матеріали, які витруться через те, що паливо має сухість повишену. Жирністю палива смазуються самі елементи, які труться в паливній системі. Незалежної, скажімо так, магістралі, зв'язаної з двигуном чи окремої, тут, на жаль, немає. Ну, менше з тим. І звернув я увагу на колір палива. Відповідно, він такий, як, скажімо так, більшість людей звикли, такий синювато-жовтий ніби, так? Зеленкувато, синювато-жовтий там. Одним словом, такий колір. Звичний. Їду вчора, диму ноль. Ну, тільки на розгоні, так? Як виходить на обороти і на прогазовці, диму ноль. Перед тим, я просто пам'ятаю, як я заливав таку мінзурку, скажімо так, і мив там форсунку. Це було минулого року. Колір палива був ось такий. Ось такий, ну тобто для порівняння, так? Одразу. Ну, відповідно, колір поверхнево майже ні про що не говорить, але жирність була дуже така, ніби, ну, як в олії справжній. Хоча так і має бути, в принципі, в солярці. Але великий вміст сірки впливає також на колір. Чим його більше, тим солярка насиченішого, жовтішого кольору, такого до помаранчевого майже. А ця сірка, вона знижує якість згоряння. Того, що самі розпилені часточки солярки, вони, скажімо так, не можуть розв'язатися повністю, розділитися, зв'язатися з тим самим киснем і загорітися адекватно. Тобто частина палива обвуглиться і вийде знову ж таки чорним димом. Тут вже були перебрані там моменти вприска, тиск на форсунку, тиск на дуву, там, подача палива, було все перебрано повністю. Заміна плунжера, новий розпилювач, все тут було перебрано абсолютно. Кути випередження запалювання були від чотирнадцяти до двадцяти двох, різниці не було, тільки на заводку і на звук, скажімо так. На дим не було. Поміняв паливо. Відповідно, на заправці сказали, ну це не я купляв.
Дід купляв, значить, сказали, що це Євро п'ять паливо. Ну і в чеку дід привіз мені чек, щоб я це все побачив. Так, пише Євро п'ять. Думаю, ладно, що з тобою робити? Поналивав туди всяких присадок маноловських, вони в мене там знаходяться в пляшечках. Влив ще чуть-чуть маселка, колір майже не помінявся, там чуть-чуть, може, став він, як то кажуть, менш такий яскравий. Ну, за рахунок домішування різних. Але взагалі ці всі остальні, основні, скажімо так, присадки маноловські, вони приблизно такого ж кольору, як і та солярка. Може, чуть-чуть масло. Щось там дало свій ефект. І от виявилося, що проблема основна саме в якості палива. Боятися того чи ні, ну, щось буде типу куксуватися, якщо тому мотору дати час від часу, це все вилетить в глушитель. Нічого такого страшного, протизаконного, якогось такого, що понесе за якийсь там швидкий капремонт мотора там і так далі, немає. Але в разі чого, в чому саме сенс цього відео? Починайте копати завжди зверху. Навіть не копати, а ритися зверху, а потім копати. Міняйте паливо з іншої заправки, також і темно-сірий дим також може бути через низьке цетанове число саме. Чорний через великий вміст сірки і так далі. Поміняли паливо, якщо на пальці дуже сухе, долийте присадки якісь для смазування паливної системи. Вони є всякі. І горя знати не будете. Наступне положення, якщо вона відповідно на пальці жирна, можете не лити нічого, але знову ж таки дивіться на сам колір диму однозначно. Якщо він просто без навантаження вас кидає купу диму, просто в якійсь там простій їзді там, самим трактором там, чи мотоблоком, чи чим-небудь, значить це низькосортне просто паливо. От і все. Щоб воно так щось кончало так в скорім часі, то такого там ну, не спостерігається. Бо вже більшу частину мотогодин того двигуна, з них там п'ятсот майже п'ятдесят, я наїздив саме на такому паливі, на такому всякому такому. На якісному толковому не їздив. По-перше, не було де взяти. По-друге, ще тоді сильно я не грався з тими присадками, з тим всім. І вже просто казав на заправці, давайте мені для трактора, пояснював, яка причина, що мені саме треба жирнючу. Мені давали саму просту солярку, я на ній катався. Чи якась динаміка змінилася, я не знаю, я йому ще навантаження сильного не давав. З культиватором побачимо.
Ну, така, скажімо так, коротенька історія. Тому для початку зазирніть, будь ласка, в бак, а потім вже до всього остального. Але щоб це було якось так страшно, хто хоче вирішувати взагалі цю проблему, чи вона потрібна, чи вона є такою, яка необхідна, щоб її вирішували. Має необхідність вирішення цієї проблеми. Тобто, якщо сказати правильно, то тоді просто замініть паливо і все. Для початку. І подивіться на різницю. Однозначно те, що буде там фільтри в якомусь грубому там чи тонкому, там ще буде трошки в насосі, воно там пройде за хвилини три і вже почне тягнути те паливо, яке ви влили в бак. Якщо, відповідно, у вас не було там десь п'ять літрів палива там чи більше, його треба буде злити, щоб побачити ту саму різницю цілу. А все інше, що стосується того мотора, ну відосів я там купу не знімав, все-все абсолютно, що я, куди, туди, сюди, настройки, все-все-все, все є, шукайте на каналі, ні, то питайте. Може щось лишу в описі, якщо не забуду. Бо роботи маю купу ще з самого срання. Зараз ще хочу осипача модернізувати. Ну як модернізувати? Це буде тотальна повністю переробка. І ще для людей, які щось там собі думають. Два слова хочу сказати на завершення, якщо вони до того дотримуються, додивляться. Найперше, будь ласка, перед тим, як щось писати, подумайте, як би ви вчинили на моєму місці. Перед тим, як радити купити нового мотора чи нового трактора, візьміть собі і купіть нового мотора чи нового трактора. Чи не дешевше буде от, модернізувати двигуна на сто доларів, ніж купити нового за тисячу? Чи не дешевше модернізувати орієнтовно на триста доларів трактора, ніж купити втричі дорожчого трактора? Хоча б шість-сім тисяч доларів. І ще третє, скажімо так, положення. Щоб Шифенгу двісті сорок добратися до можливостей мого трактора, треба зразу на нього вішати триста кілограмів на задок. Того, що в нього вужчі колеса, як в мене, і так далі. І двигун в мене турбірована вісімнадцятка, орієнтовно з виходом двадцять дві кінських сили. І Шифенг двісті сорок заводський знову ж таки буде потребувати купи модернізацій, особливо по баластуванню. А все інше, що тут зроблене для комфорту, для зручності роботи там так далі, і для всього остального, це міняти шило на мило. Я куплю трактора, який обов'язково буде зразу потребувати майже всіх тих, що й тут модернізацій. Того, що з заводу я перетягувався своїм тракторцем, Майже з заводу, тільки з оцими грузами. Без оцих баластів там дев'яносто з копійками кілограм, і без тих остальних, що там на коробці, і, без, і тільки з цим. Ну це на тягу майже не впливає, того що воно більше сюди розподіляється, ніж назад. Шифенг, ну точніше Д В двісті сорок, ну це те саме. Він нічого не міг зі мною зробити, не міг мене з місця рушити і все. Тільки мужик за рулем кричав: йоп твою мать, як же ж так, в мене ж потужніший мотор. Ну, от якось вийшло так. Тому, якщо купляти техніку, то вона має бути хоча б в два рази краще по можливостях за оцю. А якщо в два рази краще за можливостях, це має бути повноприводне щось вже зразу. Того, що Сінтай двісті сорок з завода, теж, той, що трьохциліндровий, теж більше, як мій, не покаже. Це я вам гарантую однозначно. Навісне все, яке я маю, там два по двадцять п'ять стоїть і так далі і тому подібне. Не покаже з двома по тридцять Сінтая. А якщо брати те саме, грубо говоря, то в тому сенсу нема. Щоб поміняти, щоб було, щоб ричало три циліндри замість одного. Ну це повний бред. Тому так, це я так коротко, можливо, десь на одному з наступних відео я більш обширно розкажу, хоч не знаю вже скільки я можу це саме розказувати, вже людям трохи надоїдає. Тому пильнуйте паливну систему, пильнуйте паливо. Це система живлення двигуна основна, що йому потрібно для роботи і для оборотів. На воздусі робити не буде, на маслі, якщо у вас поршньовий капець, буде робити. А без солярки нікуди. Регулює обороти тут подача палива і так далі і тому подібне. І якість того палива буде вам регулювати вашу потужність і ваш колір вихлопу. А все інше будете регулювати тільки вже ви відповідно до запросів, скажімо так. Це що він трошки поїхав чи що цей фільтр? Ні, ніфіга, він стоїть нормально. От і вся музика. Тому перед тим, як щось радити, думайте, чи ви зробили б так само. Перед тим, як щось стверджувати, уточніть інформацію, подумайте справді, чи так, чи не інакше. І подивіться, на, будь ласка, на заводські варіанти деяких тракторів, суто заводські. Бо якщо трактор знову буде потребувати всяких модернізацій, то нахуя він нужен? Це буде дурдом. Це треба вже взяти так, щоб було далі модернізацію, допустим, освітлення зробити, якісь там додаткові прилади і все. І більш нічого. Тут трактор дві тисячі доларів. Я зробив з нього по можливостях, як оці самі Сінтаї, навіть більше. Все, вклавши при цьому триста баксів за чотири з половиною роки. Значить, ну, правильно, ну хто дурніший. Просто якщо у вас дві лівих руки, сліпі очі і, ну, і в голові нема нічого, то вам це все не піддасться і ви будете сидіти і кричати, що купи то, купи сьо, купи, поміняй і так далі. Поміняйте. Дайте мені гроші, да я поміняю. Я вийшов з того, що в мене є, успішно.
Я не вважаю, що я якийсь дебіл. От і все. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.